Сьогодні у випуску. Дев'ять поранених, з них троє дітей. Військові Р Ф вночі обстріляли Запоріжжя. вісімсот квадратних метрів вигоріли вщент. Російські військові влучили ракетою в підприємство у селищі Кушугумської громади. У Запоріжжі рятували рибу з крижаної пастки в акваторії Каховського водосховища.
Дев'ять поранених, з них троє дітей. Внаслідок ворожого ракетного обстрілу Запоріжжя. Військові Р Ф обстріляли обласний центр ракетами С триста близько першої години ночі, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Анна Рибальченко прокинулась від удару. На неї впало вікно та уламки стіни. Каже, дивом залишилась живою. Отримала лише гематоми та подряпини.
Тут было все. Ну,
Тут було все. Ці долі секунд ти не розумієш, що було перше. Не було ні сирен, ні попереджень, просто і все. Спочатку ніхто не зрозумів. Потім, коли побачили, були в шоці. Я піднялася швидко до своїх дітей. Слава Богу, все добре з ними. Подряпини, гематоми. Зараз жити немає де.
Двері балкону вибуховою хвилею відкинуло до дитячого ліжка, розповідає про нічний обстріл Андрій Закревський. Дворічна донечка, яка в цей час спала, залишилась неушкодженою, каже чоловік.
Це все було різко. Вона, ну, проснулась і нічого не поняла. Все темно, вона розрухи цієї всієї не бачила. Тобто ми сказали, там сусід дверями ударив, упала подушка. Ну, ми так глянули, ну упала та й упала. І буквально десять секунд, взрыв, пыль, в общем, я ж, ну, а ми з жінкою спали на кроваті. Бистренько встали, забрали дитину, я їх одвів е, в санузел, в ванну комнату. Сам знайшов їм телефон, дав їм фонарик, е, знайшов свій телефон, собі фонарик. І быстренько першим ділом, у мене брат працює в поліції, тобто він патрулював тут недалеко. І позвонив, кажу, так і так, приїжджай.
Врятувавши своїх, пан Андрій кинувся на допомогу сусідам.
Сусідка Лена з, з десятої квартири, у них, ну, за счет волны, в общем, трошки підігнуло двері, вони не могли вийти. Тобто я своїх дівчат одвів і чую, Лена кричить. А в неї син Женя, п'ятнадцять років. Вона каже, в нього нога порізана. Приїхав брат, ну, з хлопцями з, з патрульної служби, і вони відкрили двері і Женю забрали в больницю.
Внаслідок ворожої атаки поранення отримали дев'ять людей. Серед них троє дітей. п'ятнадцятирічного хлопця та дев'ятирічну дівчинку ушпиталили.
У них осколкове поранення, Шкіри та підшкірної клітчатки. Стан задовільний. Обработка ран і все.
Наразі на місці влучання російської ракети працюють комунальні служби, оцінюють масштаб руйнувань в помешканнях та допомагають жителям ліквідувати наслідки ворожої атаки, повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв.
Зараз відчищаються від мотлоха, тепер це мотлох. Потім обов'язково це вікна закриються, тому що там є вже опалення, тому що в деяких квартирах вікна не повилітали і люди там мешкають. А люди, які постраждали, зараз будуть знаходитися, як кажу, в тіцах, в дитячих садочках, потім ми будемо знаходити їм житло для тимчасового перебування.
Біля будинків, які зазнали руйнувань, стоять комунальні автобуси, де люди можуть зігрітись, поїсти та випити гарячі напої. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Суцільне згарище – це все, що залишилося від підприємства легкої промисловості у селищі Кушугумської громади. Сюди вночі поцілила російська ракета.
Вибух був дуже сильний. Вискочила, побачила дим в першу чергу. Коли прибігла, це було через три хвилини буквально. Побачила, почалося полум'я, дуже сильне полум'я. Викликала пожежників.
За словами пані Тетяни, під час вибуху охоронець підприємства перебував в іншому приміщенні. Саме це і врятувало йому життя. Єдина, хто не встиг сховатися – кішка, яка жила на території.
Це була ніч, не було працівників, не було нікого, в принципі. Два охоронці і все. Охоронець далі. Тому котик пострадав, загинув. Нічого, зовсім нічого немає. Дураками ви куди мітить? Мітили, не знаю, куди вони мітили. Куди тут нема куди мітить, просто-напросто нема куди мітить.
Замість робочого місця воронка від влучання ворожої ракети. Наслідки обстрілу оглядає Віталій Васильченко. Чоловік на підприємстві працює півроку.
Я з міста Василівка приїхав сюди, переїхав сюди в зв'язку з тим, що окупанти почали там прижимати, відбирали все, переїхав сюди на роботу. І оце тут працював, і оце після цієї ночі тут всі наші труди, все накрилося. Військових нас тут не було, об'єктів, нічого. Мирні люди працювали, випускали упаковку для піци, для конфет, для пряників, для взуття. І оце тобі, будь ласка.
Російські військові поцілили по території підприємства ракетою С триста сьогодні близько першої години ночі, розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Внаслідок обстрілу виникла пожежа. Вогонь охопив вісімсот квадратних метрів площі. Аби загасити полум'я, залучили шість одиниць техніки.
Що сказати, що велика була така пожежа, що е, через деякий час пожежні машини від'їздили заправлятися. Їм не вистачало. Лише під ранок уже Е, Близько восьмої години виїхала остання пожежна машина. Як бачите, збиток нанесений. Дуже прикро, що люди намагаються працювати, щось будувати в нашій країні, але прокляті рашисти це просто все руйнують.
Дуже прикро, що, знаєте, от саме об'єкти інфраструктури страждають, мирні саме, тому що це була фабрика, картонна фабрика, тобто це ті образуючі підприємства, які платять налоги для території громади, і тоді розбили м'ясний цех, цей сьогодні розбили картонну фабрику повністю, там знищили цей цех.
Анна Черевата, Суспільне новини, Запоріжжя.
Фундамент та кілька вцілілих стін – це все, що залишилося від будинку шістдесятирічної запоріжанки Раїси Матвієвої після ворожого ракетного обстрілу.
Тут зала и шла, и вот сюда спальня и шла. Вот это вот фундамент идет, вот это была спальня, куда самый большой удар.
Раїса Матвієва каже, коли ворожий снаряд впав біля її будинку, відпочивала в одній з кімнат. Як це сталося, не пам'ятає, адже на її голову впала балка. Оговталась жінка лише тоді, коли сусіди почали її кликати.
Тогда я услышала, что кто-то кричит. Я начала такое,
Почула, що хтось кричить. Я почала, хотіла, відкрила очі, а мені нічого не видно, сіре все.
открыла глаза, а у меня ничего не видно, серо все. Потом уже люди, когда начали вытягивать, уже была овчарка черная, кошечка разорвала их.
Потім вже люди, коли почали витягувати, я вже це не пам'ятаю. Була вівчарка чорна і кішка, розірвало їх.
З контузією та струсом мозку пані Раїсу ушпиталили до п'ятої міської лікарні.
Ну, лоб вот это рассеченный вот так.
Лоб ось це розсічений, ось так на всю.
Сделали все анализ, томограф сделали.
Зробили всі аналізи, томограф зробили, зашили лоба.
Зашили.
Ви за власні кошти лікувалися, чи все ж таки вам якось допомогли?
Ну, когда только поступила, да, знакомый брал.
Коли тільки поступила, так, знайомий брав ліки, а потім безплатно.
Що будинок зруйнований вщент, Раїса Матвієва дізналася наступного дня.
Со мной девочка ездила, меня отвозила, ну, с подругой.
Зі мною дівчина їздила, мене відвозила подруга у лікарню. Вона зранку подзвонила, дізналася, як справи, і сказала, що нічого немає.
А місцева влада з вами зв'язувалася, от коли вирішили, що все ж таки будинок треба зносити? Про ваші речі дізнавалися, які треба забрати тощо?
Нет, нет, никто ничего.
Ні, ніхто нічого не питав і ніхто нічого не казав.
Никто ничего не спрашивал, никто ничего не говорил.
Я дізналася, що зранку у мене будуть тут працювати рятувальники.
Я узнала, что утром у меня будут тут работать
Потім сказали, що вигрібають все. Я попросила дівчат, щоб хоча б щось, щось, що було там, забрали.
спасатели. И они вечером уже работали.
Нині пані Раїса живе у подруги, мріє відбудувати свій будинок, проте грошей на це наразі немає.
А за що я буду відбудовувати? То, що
За що я його буду відбудовувати? Я не відбудую.
я не, не відбудую, я сорок лет строила этот дом.
Я сорок років будувала цей будинок, все покупала, сорок років.
Все покупала, было сорок лет.
Спочатку свекруха починала, потім ми з чоловіком будували.
После мужа будувала.
Сама я вже у шістдесят років нічого не зроблю.
Сначала свекровь начинала, потом мы с мужем строили.
Ну, я запитала ось із районної адміністрації, ну, сказав, що зараз ніхто не буде відбудовувати, все після війни.
Просто что я ничего не буду.
Вони сказали, що будуть шукати кімнату у гуртожитку мені.
Сама я сказала, что будут искать комнату в общежитии.
Нагадаємо, російські військові завдали два ракетних удари по Запоріжжю тридцять першого грудня. Один із снарядів влучив у житловий сектор. Внаслідок цього зазнали руйнувань шістдесят дев'ять будинків у Заводському районі Запоріжжя. Поранення отримали четверо людей. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Родина вчителів Костянтин Швець та Світлана Бован живуть у селі Приморське Василівського району. Менше ніж за двадцять кілометрів. Лінія фронту, ворожі снаряди влучають і у саме село.
Тут снаряд прилетів, ну, скоріш за все, що з граду. От, там жіночку вбило метра три від, від ями.
Уламки від снарядів ще кілька днів збирали на подвір'ї та присадибній ділянці.
Ось такі уламки прилетіли.
Побило вікно, вибило все, все, що стояло тут, все поскидало. Ну, от, вставляти це все треба робити, ще не доробили, ще тільки отак перекрили.
На початку повномасштабного вторгнення родина вчителів разом із донькою, зятям та онуком практично жили у льоху, рятуючись від ворожих обстрілів, розповідає пані Світлана.
Тут клали дитину малого, він ще в гіпсу був, отут він у нас спав, тут трошечки ми сиділи, запас води ось у нас є тут все, щоб, ну, от, отак от ми тут світло, щоб якщо гетат, обігрівач ставили, якщо було, якщо ні, отам буржуєчку якусь.
Ось на південь у нас п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів, бачили, як там горіла заправка на Василівці, на Лисій горі, там бойові дії, видно вильоти з градів, там неймовірна кількість, наші хлопці там, стільки їх полягло. От, і далі сунули, сунули, ну, якось так, мабуть, от, тільки завдяки нашим, нашим бійцям зупинили їх на Кам'янському.
Нині ж до обстрілів призвичаїлися. Незважаючи на небезпеку, виїжджати не планують та продовжують навчати дітей дистанційно. Костянтин – вчитель фізики та інформатики, Світлана – української мови та літератури.
Мобільний інтернет, якщо працює, то з телефону виходимо онлайн на урок.
З криші у мене на кришу залазив.
В, да, якщо зв'язок поганий, вилазю на е, повище.
Куди їхати, по-перше, хто нас чекає, за які кошти там жити? Якщо, наприклад, та дочка з дитиною, хто буде дитина мала, хто буде там дивитися за дитиною? Все одно на якісь гроші треба жити. То тут хоч робота є якась.
Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Рибінспектори та рятувальники власноруч переносять рибу із закритих повенів у відкриті водойми, аби врятувати її з крижаної пастки. Тут, у повенях плавневої зони Домаха, що у Комунарському районі Запоріжжя, збилася у зграї дрібна риба віком не більше одного року.
Рятуємо цю рибу, котра попала під задугу. По можливості максимально виловлюємо її підсаками, грузимо у бочки, як ви бачили, в відра і виносимо на Каховське водосховище в річку Дніпро. Там є сазан, там є риба плітка, там є риба уклія, там риба окунь, риба щука, риба карась в достатньому розмірі.
На водоймах поблизу сіл Лисогірка, Канівське та Біленьке також проводились рятувальні роботи минулих вихідних. Для розчищення протоків рятувальники залучили важку техніку. Аби риба не загинула у кризі, на території Крутоярівського лісництва місцеві жителі звели дамбу. Інспектор Олександр Ракус пояснює, ситуацію спричинило падіння рівня води у Каховському водосховищі.
Впав сильно уровень води, і риба залишилася в протокі, а не змогла попасти до Каховського водосховища. Якщо ми всю рибу цю не виловимо, то їй загрожує задуха і катастрофа. Збитки будуть розраховані згідно комісії. Є комісія, котра нараховує збитки, а потім ці збитки будуть пред'явлені до виконання.
Моніторинг збитків рибному господарству та рятувальні роботи на водоймах області тривають, розповів головний спеціаліст рибоохоронного патруля Максим Бронзюк.
Так, в заплавній частині Каховського водосховища, саме на островах Дніпровської гряди, були виявлені факти масової загибелі риби у протоках Партизани та Сердюки. Лише по цим двом протокам можна стверджувати, що було втрачено понад десять тонн водних біоресурсів, здебільшого це карась сріблястий, краснопірка та плітка. Дані ще будуть уточнюватися по іншим ділянкам, також тривають заходи щодо ліквідації наслідків.
Карина Галунова, Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.